Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це «Шо по Шоу» і розкажу вам про таке. Олег Винник дав перші концерти з початку повномасштабного вторгнення і оскандалився. Тоня Матвієнко розповіла про домагання лікаря. Катерина Осадча висловилася про методи полювання ТЦК, а Наталія Могилевська вперше вивела в світ свою старшу доньку. Поїхали! Олег Винник дав перші концерти з початку повномасштабного вторгнення і оскандалився. Справа у тому, що у мережу потрапили відео, як він співає свої російськомовні пісні. І це при тому, що в інтерв'ю у 2023 році артист казав, що якби відкрив рота на сцені російською, то, вибачте, облював би себе. От, до речі, цей фрагмент.
А якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Хоча, направду, у тому інтерв'ю щодо того, чи буде він виконувати власні російськомовні хіти, чіткої відповіді не дав. Але врешті нещодавно Олег Винник вперше за майже 3 роки виступив у Празі. Відповідні відео з'явилися у мережі, і на деяких з них артист таки співав російською, як мінімум кілька пісень. Журналісти побачили ці фрагменти і написали про це. А самі українці, хоча не всі, були обурені тим, що Винник це зробив. Але не тільки цим запам'яталися концерти виконавця. Він також заявив, що завжди був патріотом і ним лишається, і що йому абсолютно байдуже, що про нього кажуть. Додавши, що його концерти є благодійними і частину коштів з проданих квитків він відправить на ЗСУ. Тому такі от справи. Ну а ви напишіть нам у коментах, що думаєте щодо Олега Винника, його заяв і російських пісень на концертах. Наталія Могилевська вперше вивела у світ свою старшу донечку Мішель і заговорила про власне весілля. Але все по черзі. Це сталося на закритій презентації четвертого альбому «Монатіка», яка нещодавно відбулася. Артистка у коментарі TSN.UA зізналася, що насправді прийшла на подію не сама, а з донькою. Виявилося, що дівчинка дуже полюбляє творчість Монатіка, тож зіркова мама не могла не відпустити доньку. А тому Мішель з подругами відривалася під нові пісні артиста. Наталія Могилевська каже, що це перший вихід в світ донечки, а до цього вона була тільки на виставах мами. Ну і дівчинка напередодні навіть трошечки хвилювалася. Але попри те, що співачка була на заході з донькою, знайомити її зі ЗМІ не стала. Справа у тому, що Наталія Могилевська не хоче привертати суспільної уваги до її двох доньок. Навіть у школі, куди ходить її старша Мішель, ніхто не знає, хто батьки дівчинки. Артистка впевнена, що так для її дітей буде краще. Ну а ще Наталія Могилевська відповіла журналістам ТСН на питання, чи не планує вона цього року весілля зі своїм цивільним чоловіком. Артистка каже, що це точно не на часі, і вона поки про це навіть не думає. Мовляв, все стається у житті тоді, коли має статися, а зараз її все цілком задовольняє. А у програмі «Ранок у великому місті» вона зізналася, що готова показати свого чоловіка, однак є одне але.
Артистка каже, що її коханий неймовірно симпатичний і справжній мачо, і вона дійсно хотіла би публічно його представити. Однак сам чоловік не хоче цього. Він не публічна людина, не хоче зайвої уваги і робити особисте життя публічним. А сама Наталія Могилевська поважає вибір чоловіка. І це правильно та, звісно, мудро. Тоня Матвієнко вперше розповіла, що її домагалися. Про це артистка зізналася в інтерв'ю обоз.UA. Вона розповіла, що тоді їй ледве виповнилося 19 років і її старша донька Уляна захворіла. Через те, що дівчинка була ще дуже маленькою, то Тоню Матвієнко поклали у лікарню разом з нею. І у тому медичному закладі один з лікарів почав домагатися до артистки. Вона каже, що у хід йшло все – маніпуляції, залякування тощо. Тоня Матвієнко сильно боялася того чоловіка, однак одного разу сказала йому, що вона донька Ніни Матвієнко. І це спрацювало, на щастя, чоловік відступив і сказав, що він, мовляв, пожартував. Артистка каже, що вона тоді була дуже молодою і нікому не наважувалася розповісти. Ну а зараз поділилася. А взагалі за період своєї кар'єри Тоня Матвієнко не була більше у схожих ситуаціях. На щастя, звісно. Каже, що, напевно, всі боялися того, що вона донька Ніни Матвієнко. Та й чоловіки, мовляв, досі її бояться. А от на її коханого Арсена Мірзояна каже, що прихильниці буквально вішаються. Але як би там не було, його серце зайнято і на інших він не дивиться, а тільки на свою дружину Тоню Матвієнко. І правильно робить. Скандальна блогерка Анна Алхім вперше розповіла, що намагалася вчинити самогубство. Про це вона відверто зізналася у подкасті Василя Тимошенка. Анна Алхім каже, що вона дуже емоційна і інколи їй важко впоратися зі своїми емоціями. І от якось напередодні Нового року вона була одна вдома, без дитини, няні чи близьких, і в неї був сильний емоційний стрибок. Їй не було з ким поговорити, та й вона не хотіла і вирішила, власне, повіситися. Тож блогерка взяла ремінь, залізла на драбину, однак, на щастя, той ремінь не витримав. Але насправді Анна Алхім каже, що це була її не перша спроба вкоротити собі віку. Загалом за все своє життя вона намагалася це зробити 4 рази різними способами. Наприклад, вживала пігулки і різала вени. А вперше це з нею сталося, коли вона ще навчалася в 11 класі. Каже, що в цей момент, коли вона намагалася покінчити з життям, не думала про наслідки, дитину чи батьків, просто мозок відключався. Та зараз блогерка багато чого усвідомила і радіє, що залишилася живою. Анна Алхім також звернулася до людей, в яких бувають суїцидальні думки, і сказала, що навіть коли опускаються руки, варто пам'ятати, що все можна вирішити і всі ситуації в житті роблять нас тільки сильнішими. І це правда, бо, як кажуть, нам даються тільки ті випробування, які ми можемо пройти. Не забувайте про це.
Катерина Осадча прокоментувала методи ТЦК щодо мобілізації чоловіків. В інтерв'ю виданню «Фокус» у неї запитали, що вона думає про це. І ведуча відповіла, що категорично проти практики, коли людей ловлять на вулиці і силою затримують. Справа у тому, що у неї є волонтерський проєкт «Пошук зниклих», і разом з каналом 1+1 вони створили такий собі телевізійний формат. І, до речі, в межах цієї ініціативи з пошуку зниклих українців під час повномасштабного вторгнення їм вдалося знайти понад 3000 осіб. І от в межах цього проєкту Катерині Осадчій та її команді щодня приходять повідомлення про те, що когось забрали ТЦК, і ця людина зникає безвісти, адже вже тиждень немає зв'язку. Ведуча розуміє, що, звісно, чоловіків затримують за порушення права мобілізації та військового обліку. Але, на її думку, те, що їх позбавляють права зв'язку з родичами, близькими та застосовують місцями фізичну силу, не є правильним. Ну і вважає, що всі питання, пов'язані з мобілізацією, мають обговорюватися на рівні держави і суспільства, зокрема, за участю військових. Монатік вперше розповів про народження третього сина і про те, як його назвали. Як ви знаєте, у грудні минулого року артист став багатодітним батьком. Але насправді він не сильно ділиться особистим, та й врешті у нього зараз багато роботи. Однак в інтерв'ю «Ранок у великому місті» Монатік таки дещо розповів. Він зізнався, що був присутнім на пологах, і більше того, виявилося, що його дружина Ірина народжувала у бомбосховищі. Все тому, що напередодні був сильний ворожий обстріл Києва, тож пара попросила лікарів одразу бути у безпечному місці на випадок, якщо знову буде обстріл. Ну а щодо ім'я третього сина, то Монатік зізнався, що воно йому прийшло вночі. Каже, що він відкрив очі і назвав ім'я, яке йому дуже сподобалося в секунді. Він сказав про це Ірині, їй теж сподобалося, тож отак вони і визначилися. Але розкривати ім'я сина Монатік все ж таки не став. Пожартував, що коли син виросте, сам все розповість. Тож будемо чекати на той самий момент. Тіна Кароль вперше за довгий час поділилася своїми почуттями до покійного чоловіка. Як відомо, її коханий Євген Огір пішов з життя у 2013 році через рак шлунка. Це був дуже болісний період для артистки, але вона, попри все, трималася і продовжувала працювати, адже їхній син Веніамін тоді ще був маленьким. А зараз у подкасті «Анзіп» зізналася, що пам'ять про коханого, звісно, досі жива. Тіна Кароль сказала, що у любові немає гравітації, і людина, яка пережила втрату, відчуває і дихання, і дотик, і тремор при згадці, і клубок у горлі, і сльози. І додала, що це не можна викликати штучно. За словами співачки, уся пам'ять, яка бережеться, з часом стирається, але є фото чи відео, які можна переглянути. Однак каже, що в неї їх дуже мало, на жаль. Також Тіна Кароль сказала, що для неї кохання – це насамперед емоційна захопленість людиною, а не фізичний потяг. І, до слова, артистка вона не приховує, що в її житті так і не з'явився новий чоловік, і вона береже пам'ять про свого коханого Євгена.
Ірину Білик знову помітили разом з колишнім чоловіком Ані Лорак, турецьким бізнесменом Муратом Налчаджіоглу. І вони трималися за руку. Як ви пам'ятаєте, останні кілька місяців ходять чутки, що між артисткою та бізнесменом щось є. Вони ж, коментуючи плітки, казали, що просто знайомі дуже давно і між ними теплі дружні почуття. Хоча Ірина Білик додавала, що Мурат дуже гарний і її приваблює зовнішність східних чоловіків. Але знову ж таки уточнила, що між ними лише дружба. Та зараз вони разом з'явилися на Ukrainian Fashion Week у Києві. І от камери зафіксували, як Ірина Білик та Мурат Налчаджіоглу йшли за руку. В них вирішив взяти інтерв'ю кореспондент ТСН і запитав, що означає те, що вони тримаються за руку. Після цього питання співачка одразу відпустила руку бізнесмена, сказала, що думали, їх знімають крупним планом. Та врешті відповіла, що це означає дружба. А от Мурат Налчаджіоглу сказав, що це дружба і любов.
Это дружба, любовь.
Дружба.
Да? Да.
Тож, начебто, між ними просто дружба, але більше схоже на Санта-Барбару. Тож подивимося, як буде розвиватися далі цей сюжет. Ведуча Соломія Вітвіцька виходить заміж. Ну, принаймні, їй зробили пропозицію. А взагалі вийшла дуже романтична історія. Як ви знаєте, ведуча понад рік зустрічається з військовим Олексієм Ситайло. Вперше про нові стосунки Соломія Вітвіцька розповіла у 2023 році, а минулого року показала свого обранця. Ведуча казала, що через службу коханого вони рідко бачаться, але їм вдається підтримувати стосунки на відстані. Ну а зараз вони разом проводили час, відпочивали, і в день закоханих стався сюрприз. Олексій Ситайло освічився коханій, і вона сказала так. Соломія Вітвіцька виклала у соцмережі відео, на якому вона разом з коханим тримає величезний букет квітів від нього, ну а в руках чоловіка можна побачити маленьку коробочку від каблучки. Ведуча вирішила не підписувати ролик, а лише додала пісню Світлани Тарабарової «Я кажу так». Ну а згодом показали підписникам подаровану каблучку від Олексія. Тож, звісно, вітаємо закоханих, довгих і щасливих років разом. І чекаємо на весілля. Камалія вперше розповіла про стосунки з чоловіком, який тепер переслідує її. Насправді артистка не приховувала, що після розлучення з Мохаммедом Захуром у неї було чимало залицяльників. Навіть казала, що її кликали заміж, але подробиць ніяких не розповідала. А зараз в інтерв'ю «33 запитання від Люкс ФМ» Камалія відкрила всі карти. Артистка розповіла, що після розлучення з Мохаммедом Захуром у неї був роман з чоловіком, який їй дуже сподобався. Він був досить забезпечений і на початку романтичний, робив буквально все. Але згодом Камалія побачила, що він запальний, владний і має неврівноважену психіку, а коли випивав, то ставав агресивним. До того ж він ревнував артистку до дітей і до її колишнього, казав, якщо вона 2 тижні з доньками, то вона має бути 2 тижні і з ним теж.
Плюс вона мала планувати свій графік і ледь не підписувати у нього. А ще він казав їй, що обов'язково вона має вийти за нього заміж, а її це напружує, і вона до цього поки не готова. Коли Камалія запропонувала чоловіку легкий формат романтичних стосунків, йому не підійшов такий варіант, і вони розійшлися. От тільки на цьому історія не завершилася, і її екс-обранець став переслідувати. Він чекав артистку біля її містечка, бігав за мамою, дізнавався інформацію у друзів, навіть підкуповував її масажистів, щоб вони доповідали про кожен її крок. А крім того, Камалія каже, що були і погрози по телефону по типу «ти або моя, або нічия». І зараз ці переслідування продовжуються, хоча чоловік начебто змінив тактику і хоче бути друзями, але співачка йому не вірить. А ще Камалія розповіла, що вона підсвідомо порівнює всіх чоловіків, які залицяються, з колишнім Захуром. Однак на питання, чи можуть вони знову з ексом бути разом, артистка відповіла загадково, що життя не без сюрпризів. Насправді ще чимало цікавого ексклюзиву розповіла Камалія, а тому 33 запитання від Люкс ФМ на нашому ютуб-каналі до ваших послуг. Стало відомо, хто замінить акторку Ксенію Мішину у шоу «Я люблю Україну». Насправді про те, що у програмі відбулися зміни, оголосили давно, однак телеканал ТЕТ не розкривав карти. А тепер вони офіційно оголосили, що нова ведуча шоу «Я люблю Україну» – акторка Дар'я Петрожицька. Вона відома за серіалами «Папік», «Будиночок на щастя», «Встигнути до 30» і багатьох інших. Ну а тепер вона вперше спробує себе у ролі ведучої і буде разом з Олександром Педаном та Юрієм Ткачем. Сама Дар'я Петрожицька у шоу «Ближче до зірок» зізналася, що для неї це такий вихід з зони комфорту, але вона відчуває колосальну підтримку і у них весела компанія. А щодо можливих порівнянь її зі своєю попередницею Ксенією Мішиною, то акторка сказала, що вона завжди за адекватну критику. Мовляв, вона сприймає всі коментарі, але вона – це вона, а Ксенія Мішина – це Ксенія Мішина. До речі, у коментарях багато підписників зраділи, що саме Дар'я Петрожицька буде новою ведучою і вже чекають на шоу. Напишіть, до речі, і ви нам у коментах, як вам така новина і нова ведуча. От і все, це були всі новини, і дякую вам, що додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, не забувайте донатити, бо кожна гривня важлива і може врятувати чиєсь життя. Ну і побачимося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!